У Китаї відкрили перший український культурний центр. Він займає понад дев'ятсот квадратних метрів у Шанхаї поблизу українського консульства. Такий подарунок українській громаді зробив культурно-дослідницький центр України та Китаю «Ланьхва» та шанхайська компанія «Інгул», яка дала у безкоштовну оренду велике сучасне приміщення.
Цей центр покликаний, щоб насичувати життя української громади, і не тільки української громади, але й китайського населення, яке цікавиться Україною, культурними подіями, цікавими проектами, ну і, звичайно, бізнес різними акціями.
Культурний центр відкрили гучними святкуваннями, на які з'їхалися не лише українці, а й більше трьохсот китайців, а також консули Узбекистану та Казахстану. Відкрили виставку живопису та скульптури українських митців. Тим часом наші дизайнери демонстрували свої моделі. А от зі сцени лунала українська та китайська музика.
Була добре продумана сама програма виступів, були задіяні як студенти-українці, зокрема чоловіча вокальна формація «Ля Віво». Також були задіяні студенти-китайці, які навчаються в нашій академії. У нас понад шістдесят китайських студентів.
Овації зірвала музикант Жен Цзячі, яка віртуозно зіграла на екзотичному для китайців інструменті – цимбалах. Український культурний центр відтепер сприятиме культурній та економічній співпраці України та Китаю.